До Дня Незалежності України та Дня Шахтаря у Червоноградському музеї історії релігії відкрилась виставка чорнодимленої кераміки Івана Братка та Сергія Івашківа. Детальніше у нашому сюжеті. Понад 20 років тому у нашому місті утворився осередок майстрів, котрі намагались відродити традиції чорнодимленої гаварецької кераміки і вдихнути життя у давнє прадідівське ремесло. Гончарі їздили на Гавареччину, по кілька тижнів поспіль удень і вночі працювали із місцевими майстрами та переймали безцінний досвід цього унікального мистецтва. Сьогодні ж Сергій Івашків, котрий ще підлітком учився гончарити, знаний в Україні майстер, член Національної спілки майстрів народного мистецтва, учасник багатьох всеукраїнських та міжнародних виставок. А от колега і перший наставник Сергія Іван Братко популяризує цей давній промисел далеко за межами України. З 1995 року пан Іван мешкає у Сполучених Штатах, має власну мистецьку студію та досвід викладання у відомих американських вишах. Втім, майже щороку він приїздить на батьківщину, аби відвідати рідні серцю місцини та погончарити разом із другом та кумом Сергієм Івашківим. До речі, випалена чорна скульптура Івана Братка практично не має аналогів, адже зазвичай майстри виготовляють із глини лише форми для відлиття виробу у розмаїтих металах. А для створення пустотілої усередині глиняної скульптури потрібен неабиякий хист та тонке відчуття пластики матеріалу. У неділю 17 серпня майстри Іван Братко та Сергій Івашків представили у Червоноградському музеї історії релігії близько 30 експонатів. Витвори пана Сергія в основному декоративно-ужиткового мистецтва. Чорнодимлені глеки та горнятка, підсвічники й макітри, величезні вази та горщики-близнята. Кожен виріб унікальний за формою, орнаментами й особливою енергетикою. Скульптура Івана Братка глибоко філософська, наповнена відчуттями й пристрастями. Вона наче віддзеркалення багатогранного таланту автора. Розпочалась презентація виставки виконанням гімну України та вшануванням пам'яті героїв, що полягли у боротьбі за нашу незалежність. Директор музею історії релігії Галина Гриник ознайомила аудиторію з історією гончарства, зокрема зародженням чорнодимленої гаварецької кераміки, а також розповіла про творчі здобутки авторів виставки Івана Братка та Сергія Івашківа. Майстри охоче спілкувалися з відвідувачами виставки, ділилися власними спогадами про перші кроки на шляху до майстерності. А Сергій Івашків навіть провів показовий урок, як із шматка глини лише за 5 хвилин виліпити оригінальну вазу. По завершенню презентації нашій знімальній групі вдалося поспілкуватись із майстрами та дізнатись про їхні враження від першої спільної виставки.
Деякі мої роботи ще старі, з того часу, коли я не виїжджав до Америки, а більшість зроблена, наприклад, на протязі того часу, як я приїздив до України, щось доробляв. Так. Ну, це мої виставки. Тут то експонат моєї дружини.
А в основному ми бачимо, що в Сергія Івашкова такі є речі ужитково-прикладного мистецтва, а у вас більше така скульптура з глини. Власне, розкажіть детальніше, як приходять задуми такої філософської скульптури.
Часами воно дійсно якось спонтанно просто виникає, часами дійсно щось хоче, часами просто, знаєте, йде, чи вночі прокидаєшся, от розстаєш, і щось бачиш, що таке це. І потім часами, особливо з каменем, коли працюю, от набираю кілька каменів, в мене стоїть в студії, і я отак проходжу і чекаю, коли хтось з тих каменів до мене заговорить. Ой, тоді вже відліплюєш все лишнє і лишаєш скульптуру.
Тобто ви працюєте не лише з глиною, а з мармуром, з іншими матеріалами?
Так, і з мармуром, і в дуже багато не тільки станкові, мається на увазі мистецтво виконання, а й монументального, тобто на стінах розмальовую. Багато в мене вже є робіт навіть в Америці, де вони вже увіковічені, наприклад, в деяких таких місцях, як зоопарк, Turtleback Zoo, ми там всіми студентами виготовляли деякі роботи, розписи по стінах. От, потім в парках деякі в Environmental Center, тобто в центрі навколишнього середовища. От, і часами найкращим, що найкраще надихає, часами навіть замовлення, що коли хтось тебе замовляє, чи музеї, чи люди, просто приватні особи, котрі замовляють роботи, то теж надихає завжди.
У вас є власна студія в Америці. Розкажіть трішки детальніше, чому навчаєте?
Ну, починаючи від рисунок, живопис, звичайно, скульптура в глині, в мармурі, гончарство. От, найбільше, тому що в Америці не так сильно популярний, особливо академічний рисунок, академічний живопис. Більше, коли переносили столицю мистецтва з Парижу, перетягували дуже політично в плані до Нью-Йорку, то ставили своїх майстрів, так як Джексон Поллок чи ж Ендрю Ворхол, тож теж з наших терен. От, але справа в тім, що засильно перетягнули трошки палку з тим сучасним мистецтвом, наприклад, як в плані абстракції, і забули трошки про академізм. А багато людей, багато студентів хочуть прийти навчатися власне академізму, особливо нашого такого, як на Східній Європі він найбільше був найбільше розвинутий. От, і тому, наприклад, щоб якомусь студенту поступити, особливо в вуз в плані мистецтва, нема таких шкіл навіть, що, наприклад, як наша художня школа, що вони дійсно дадуть оці ази того академізму. І їм треба знаходити якісь такі художники, якісь такі майстерні, як моя, наприклад, приходять вчитися, щоб просто зробити портфоліо, щоб здати навіть просто, щоб прийняли документи в тому інститут. От. І воно стає досить таки популярне. Моя студія, вона дуже користується таким великим попитом, що там пропагується академізм і українське мистецтво.
Розкажіть детальніше, яка благочинна мета є цієї виставки?
Ну, ви знаєте, благочинна мета не тільки почалася з тої виставки, розумієте, навіть в Америці там дуже багато людей, котрі відкидають свої зарплати, гроші. У нас є українські банки, українські товариства фінансові, де вони також збирають кошти на АТО чи на Національну гвардію, на армію, навіть допомогу сім'ям, що загинули в війні. От, і то не тільки тут почалося, але просто як зараз кожному українцю треба все з собою кругом носити своє. От, і тут ми також хочемо старатися, то, щоб звернути увагу, що просто люди більше якось надихати навіть не то, що ми ті кошти відправляємо туди, а просто щоб ще якісь люди долучилися до того, щоб дійсно то було більше зорганізовано і якось підтримати то все. Тому що, розумієте, саме, що ми самі не можемо зробити, хлопці з нас роблять там. Я вважаю, що теж за мене теж вони роблять, за мене теж вони там воюють. Тому що, хоча я вже маю американське підданство і так далі, але в душі я завжди лишаюся українцем і за Україну душа болить саме більше. Можна би так за Америку нічого не боліло, як за Україну.
Сергію, ви давно вже займаєтесь гончарством, але виставка разом спільно з Іваном Братком, напевно, вперше. Як з'явилась така ідея?
Ну, ця ідея вже давно з'явилася, бо ми якраз і готувалися десь, може, років, напевно, ну, ще як з 2012 році Іван був, то він працював у нас тоді в майстерні. І ми тоді якраз з того часу ми так планували це зробити, але якось так не виходило, то одне, то друге. Ну і нарешті, як то кажуть, здійснилося.
Ви самі в підлітковому віці захопилися гончарством, а сина почали навчати з якого віку, Назарка?
Ну, Назарко, то він з дитинства в майстерні був, то він глину робив, то якийсь цей. А так, років 13, коли він мав, то ми були з ним в Чигирині на симпозіумі, то було в 2011 році. Так. І він тоді мав свою першу виставку і якраз презентував себе як майстра молодого. Свищики там навчився ліпити і більш детальніше навіть скульптурку маленьку зліпив, такого баранчика. Ну,
Ви експериментуєте з глиною? Я знаю, що ви займаєтесь не лише чорнодимленою керамікою.
Ну, в основному це, як кажуть, на чорному, по чорному працює. А та, я і роблю і варену кераміку в молоці, і деколи буває і воскую. З глазур'ю, ну, пробую працювати зараз з глазур'ю. Ну, на це просто часу деколи не вистачає, бо дуже багато попиту на чорне. Ця виставка буде тривати десь порядка 3 тижнів, і люди можуть прийти і купити через мене, зв'язатися з музеєм і купити наші вироби. І половину виручених коштів ми плануємо передати на антитерористичну операцію, тобто допомогу нашій армії.